Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Марі та Хрестики. Також хочу вас привітати з наступившим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю вам в першу чергу це мирного неба, міцного здоров'я, сил, терпіння. Ну, а нам, вишивальницям, вишивальникам, натхнення, щоб наші всі бажання в рукодільному плані здійснювались, щоб те, про що ми мріяли, воно до нас приходило, а ще краще, щоб це відбувалось несподівано для нас, щоб наші голочки завжди були гостренькими, щоб наші ниточки завжди були слухняними, не путалися у вузлики, щоб наша тканина завжди була з барабанною натяжкою, щоб наші рукодільні куточки з кожним роком були все краще і краще. Ну і, звісно, щоб наші ручки це все якомога довше тримали цю всю красу в руках, а очі, щоб це все бачили. І наш зір був щоб як гострим, і ми не зверталися до лікаря за допомогою. Ну, всього найкращого вам в цьому, в цьому новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну, а я для себе вирішила, що я його трошки хочу розпочати з таких собі не планів, а, можливо, цілей та бажань. Я не підводила підсумки дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, в принципі, в мене нема що й підводити. Вишивала між роботою. Ось це мій весь підсумок. Тому що Працюючим людям, я вважаю, складно <laughs> знайти час, багато часу на вишивку. Але, можливо, я помиляюсь, може, це я не можу його знайти, не знаю. Я вже над цим е, думала. Тому в мене немає таких е, підсумків великих, що треба прям їх підводити, з ними ділитися. Ну, я е, нічого не записувала, нічого не вела, але у дві тисячі двадцять п'ятому році я хочу цю ситуацію виправити. Я собі придбала ось такий гарний пухнастий блокнот. І в ньому будуть знаходитись, помістяться, поки їх там ще нема, мої обіцянки-цяцянки. Чому я так це називаю? Бо те, що я планую, те, що я хочу, не завжди воно виходить так, як би нам хотілося. Але ж я хочу прописати, чого б мені хотілося в рукодільному плані на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А потім, сподіваюся, я не загублю цей блокнот. Сподіваюся, я його буду вести, і я все ж таки повернусь до нього, але вже в кінці нового року. І перегляну, чи те, що я записала, здійснилося. В мене вже була спроба вести такий блокнот. Ось він. До речі, я подивилась, коли я його розпочала вести, і вела я його ще на російській мові. Це дві тисячі двадцять перший рік, якщо вам видно. Я тут записувала, ну, такий в мене був планер, коли, в який день, який процес я відшивала. І кількість хрестиків я записувала. А на початку блокнота, з іншого боку, в мене навіть знаходяться прев'ю моїх відшитих робот і невеличка історія про них, і характеристика ось. До речі, в двадцять першому начала, в двадцять другому закінчила, оформила. Ось історія, чому я розпочала цю роботу, про кожен процес. Це дуже цікаво, бо я коли взяла і перечитувала, я навіть вже і не згадаю те, що було в ті часи. А от коли береш, читаєш, дуже цікаво. Тож я хочу У дві тисячі двадцять п'ятому році тут робити майже таке саме, зробити планер хрестиків, зробити планер стосовно ведення Ютубу та Інстаграму. І, сподіваюся, в мене вистачить терпіння і сил, і все тут я буду записувати, і потім мені цікаво подивитись, чи щось здійснилось, чи взагалі це актуально для мене, чи ні. Ну, але це вже я дізнаюся в кінці наступного року. Я собі накидала цілі, завдання, бажання, я не знаю, як це навіть назвати. Тож, я з вами поділюся, я запишу все в цей блокнот, потім покажу вам і будемо разом з вами періодично до нього звертатись. Ну що ж, знайомлю вас зі своїми обіцянками-цяцянками. По-перше, я придбала собі е, на Новий рік такий подарунок, але для того, щоб його встановити, мені ще треба додатково придбати стіл та стул. Тож, я вже ходила по магазинам, дивилась, деякі у мене вже є приміточки, тож після цих всіх свят новорічних займусь цією справою. Потім, коли це все я зберу, я, звісно, покажу, що придбала, як облаштувала. Друге, так як в мене вже буде стіл-стул і куточок, я хочу собі зробити такий в кімнаті, тож я там його хочу облаштувати, зробити трішки таким його рукодільним і творчим. Далі, все ж таки вести цей планер, вести цей блокнот. Стосовно е, тепер своєї, своєї вишивки, що я хотіла? Це коли облаштується моє рукодільне місце, я б хотіла повернутися до своїх багатоколірок. До речі, це все і створюється для них, саме для них, для багатоколірних робіт. Тому що я вирішила і зробила для себе висновок, щоб Для таких робіт потрібне місце і організація зручна, щоб ти прийшов і шив. У мене цього місця не було, я постійно бігала з тими коробками, рамами, п'яльцями, станками. Мені це не подобається, тож я це все роблю для того, щоб в наступному році, в цьому вже році, вірніше, просунути свої багатоколірні роботи. Це іриси і це осінь в старому парку. Далі. Завершити я хочу вишиванку свою, потім роботу троянди в корзині від Лукас. Це мені б хотілося їх би завершити. Вишиванку взагалі завершити і відшити її вже. Ну і, звісно, носити. Далі. Я собі вирішила, що я все ж таки дозволю в дві тисячі двадцять п'ятому році розпочати набір. Але один. Сподіваюсь, я цього дотримаюсь. Розпочати один набір. Так як у мене часу багато на вишивку немає, а коли я вишиваю, я не встигаю вишивкою насолодитись одним процесом. Тому постійно я взяла і вишиваю його, вишиваю, вишиваю, вишиваю. Він мені не набридає, розумієте? Тому що в мене є великі перерви між вишивками бувають, між вишиванням буває таке не тиждень, два. Тому розпочати лише один процес дозволяю собі. Ну і регулярно знімати відео на Ютубі, відео на в Інстаграмі, робити публікації, вступати в ігри, марафони з роботами, які в мене зараз в, в відшиві. Тобто не починати нових робіт для того, щоб вступити в гру. Якщо я хочу вступити в якийсь марафон або гру, то я буду намагатися вступити з цими роботами, які в мене вже є. Оформити дві роботи. В мене є завершені дві роботи. Це е, такі в мене були від Лукаса, я вам залишу тут прев'ю. Піоновидна така троянда і е, ікона Казанської Божої Матері. Ось саме ці дві роботи я хочу оформити.
Поповнити банк ниток. Я потрохи почала збирати нитки Лука С, і я хочу зробити собі банк ниток. У мене вже декілька там моточків є, ну декілька там десять чи двадцять, мало. Але я хочу до кінця року зібрати повний банк ниток. Я поки збираю ці моточки собі в, ну, в папку, але я не знаю, як вони будуть зберігатись. Теж дивлюсь багато відео, як дівчата їх зберігають, і підбираю для себе зручний варіант. Знімати нові формати відео я б хотіла трошки. Можливо, якісь пройти, якесь пройти навчання, можливо, взяти в когось консультацію стосовно е, відео. І, звісно, мені б хотілося, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році в мене виросла кількість підписників, бо в мене дуже мала кількість підписників, але я закінчила рік з підписниками чуть трошки більше, ніж п'ятсот. Це для мене досягнення. Я розумію, чому це так відбувається, бо я нерегулярно веду канал, нерегулярно виставляю відео, тож таки мала кількість підписників. Але я вам дякую, що ви в мене є, що ви все ж таки підписуєтесь, і я сподіваюся, що в цьому році нас стане ще більше. І наостанок я хочу розібратися з одним таємним процесом, який би, напевно, я все ж таки б хотіла відшити. Чому він таємний? Тому що, тому що я поки в процесі переговорів, в процесі думок, чи потрібно це робити, чи ні, чи варто, чи не варто, чи поставити на цьому крапку і не повертатись до цього питання, чи поставити кому і йти далі. Я поки про це думаю. Ось, дівчата та хлопці, я маю свої такі рукодільні плани та цілі. Поки я їх накидала на аркуш паперу, але зараз я сюди перенесу в цей свій блокнот з обіцянками-цяцянками. Також, що тут ще буде? Тут буде планер хрестиків, планер стосовно своїх відео для Інстаграму та для Ютубу, щоб я мала якийсь певний графік і йому слідувала. Бо я слідую зараз своїм відчуттям і своїй музі, яка то до мене прилетить, то до мене то від мене відлетить. І я починаю постійно її бути в пошуках цієї музи. Тож дуже гарно, коли є план в тебе, якому ти можеш повертатися до нього і слідувати йому. Ще я б хотіла, щоб раз хоча б в місяць проводити прямі ефіри. Можливо, так це і буде, подивимось. Нічого не обіцяю, не знаю, але хотілося б проводити прямі ефіри раз на місяць. І в прямих ефірах брати якийсь, наприклад, тег, тему якусь, відповідати на питання, слухати вас, ваші відповіді, спілкуватися з вами на певну тему. Ось такі маю я плани, маю цілі, завдання і обіцянки-цяцянки. Але я сподіваюся, що частина з того, що я собі записала, вона все ж таки здійсниться в реальності. І наприкінці цього року ми поставимо плюсики біля кожного з завдання або мінуси, і будемо їх реалізовувати, значить, в наступних, в наступному році. Ну що ж, я зараз заповню свій блокнотик, покажу вам, що там вийшло. Ну, а вам бажаю, щоб ви теж щось планували, хоча зараз в наш час це дуже складно, але без плану я зрозуміла, що ну, неможливо, тому що ти розслабляєшся, нічого не робиш і просто пливеш за течією. А коли в тебе є якийсь план, якісь завдання та цілі, то хоча б щось з цього виконується. Тож приєднуйтесь до мене, пишіть в коментарях, чи маєте ви якісь плани, чи маєте ви якісь цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи цікавий вам такий формат, чи заведете ви такий блокнот, мені буде дуже приємно почитати. Ну і ще раз з Новим роком! І до наступних зустрічей в наступному відео.